Всім привіт! Сьогодні у нас 18 червня, давно не виходив я на зв'язок. Так як було і ніколи, і мед качав, і матки, і пчоли. Дуже багато роботи, і сіна. От. Стою ось коло своїх отводочків. Один давай покажемо цей. Це перший отводок, на який я поставив цього році магазин. F1 Карніка. Карніка від Діми Гринькова. Материнка мене радує. Поставив повністю на вощині, є і набризк. Є трошки і набризк, пошли тянуть. Ну, по злобливості, ось бачите. Да, є. Є в їх рижавизна, так як матки F1 вільного спарювання. Ну як, зараз тут більше сіренька і. Ну, бачив я з рижавизною, є як. Як з ким матка облетиться. От. Ну, думаю, на соняшник. Соняшник у нас десь буде приблизно через місяць. Думаю, раніше він у нас не буде. То думаю, на соняшник тут почти на всі отводки буду ставити по одному магазину. На цей другий буде стояти, на той теж видно другий. А так в основному пошли по одному. Що у нас вийшло по акації? По акації у нас був принос найбільший 5,5 кг. А так, 4, 4 900 чи 4 800, 4,5 таке. Ну, в общем, получилось на весах, откачалось 30 кг акації. На круг, це на весах. Ну, були сім'ї получше, ну були і воспиталок багато було. Були воспиталки, були слабшенькі, йому по 10 кг було. Ну, в середньому на круг получилось по 26 кг. Ну як? Це наче й слабо. Ну, для мене це не слабо, так як 4 кілометри, у нас, грубо говоря, 4 кілометри летіть до лісу, то це, я вважаю, дуже далеко. 5,5 кг. Аби вивозив би у ліс, то там би було 10 кг, би, я думаю, принос в цьому році акація виділяла дуже хорошо. Одне таке, що вона згоріла, ну, грубо говоря, 3-4 дні і вона згоріла. Вона то ще трошки виділяла, ну, вже вона була рижа. От, так як була жара. Ну, а виділяла вона хорошо. От. Ще, що в мене за новості? Пошли покажу матки. Прийшли мені матки. Давай покажу. Ось у нас зараз. Ти мене знімай. <laughs> Що у нас зараз цвіте, зацвіла липа. Рання липа. Рання липа порижіла зразу. Не знаю, чи то болезнь, чи то гроза у нас була, гроза попалила, не знаю, щось таке. А от зараз пізніше цвіте, то пізніше трошки виділяє. Оце це материнка штучного запліднення. Ця, що я тільки що показував отводок, це її мати. Ось покажи.
Це откачав я з її два магазина акації, так як вона була слаба. Я думаю, якби була вона із зими сильна, то я б откачав би, вона й три принесла б. То вже ось, я думаю, побілку видно. Вже побілка пішла, залиті рамочки. Видно, Оль? На камеру. Залиті рамочки. Ця сторона, ця.
Я думаю, Не видно, я думаю.
Та видно, тут так думаєш. Вот. Покажи отсюда, зайди. Покажи, що рамочки побілка пошла. Вот. В другому магазині теж підливають. І плюс я без маски, без нічого.
Ой, дивись, починають вилазити.
О, бачите? Що мені подобається. Аби точки всі такі були. А так як вільне спарювання, то це не вгадаєш. Прийшли мені маточки дві від Віталія Ліпатова. Велике йому дякую. Він мені прислав подарунок одного ще пешеця F1 минулорічного. То я хоч я й міняю і хочу поміняти всю пасіку цей год на F1. Ну як? Прошлогодні матки я не буду міняти, тільки на наступний рік. А так буду в основному всіх міняти. От більше кількість цих. Ну все одно я його матку буду оставляти. Хочу подивитися пешець. От це і так канді зверху поклав, щоб було що їм їсти, так як отводочок я робив. Сюди 6 рамок пчіл натрусив. 6 рамок пчіл, відкритий літок, все. Значить, із 6 рамочок осталось ось такі пчели. От. Оце засів вже. Ця матка зразу на другий день почала сіяти. Ось маточка склянар на пешець. Не знаю, Я бачив в інтернеті скленари полосаті, може такі різновидності.
Красиво.
Такий каштановенький склянар. Склянар на пешець. Батька пешець, мати склянар. От. Вже сіє. Вже завтра хочу її зробити навіть прививку. Хочу собі трошки поміняти. Там люди просили трошки, теж небагато. Ну, в основному хочу собі трошки на пасіку маток 20 на її поміняти, побачити, як вона буде зимувати. І ще я Віталія заказав непровірену на засів. Непровірено на засів вароа на пешець теж. Ну як, я заказував вароа, ну вони як? Схрещують вароа, і батька теж пешець. Тут батько пешець, і там батько пешець. Це теж. О, кришку не одів. Зараз теж покажу. Та теж почала сіяти, значить, дивіться. Робив отводок перед тим днем, коли вони мені прийшли. Цей і той. Ні, цей я робив вечором, а той на другий день я зробив. І, значить, забрав я маток, брат забрав маток у четвер. В четвер я їх положив у клітоці, у п'ятницю я випустив вже. Я не ждав, поки вони розруть, я зразу їх випустив і все нормально, так як тут вся молода пчела. Ось ще покажемо ту. Варроа на пешець пішли.
Ось тут я посадив у райницю. Колись у мене були райниці такі дерев'яні. Ну як, закажу в екауліку вулики позже, туди ближче до осені. Хай я їх ще буду підсилювати, так як робив спеціально слабеньке, щоб не було проблем з підсадкою. От. Генемановська решетка. Для чого генемановська решетка? Ну як розказував Доскач Іван Михайлович, матка штучно запліднена, не провірена на засів, її інстинкт є вилетати на обльот. Вона не вилетить, вона не полетить нікуди, таке її подрізане крило, вона може впасти в траву і пропасти. Так я трошки перестрахувався, прикрутив генеманку, але вона вже теж почала сіяти. Підсадив її, значить, у п'ятницю, сьогодні у нас вівторок, так? Оль?
Ну, це треба дивитися.
Наче вівторок.
Да, вівторок.
Вівторок. Тоже так само кладу канді, це вже другий раз їм кладу. Так як пчели мало, то вони нікуди не полетять. От. Тоже такий слабенький отводок. Ну я їх буду підсилювати, хай вони трошки позасівають. Ось тут вже є засів у її. От. Отакого вже засів, маточка засіяла.
Не покусали.
Вони покусають. От. Є у мене одна сім'я F2 минулорічна. Ох, і він мені жару дав, коли мед качав, я її задавив вже. Буду міняти.
Ого, чого вони так загули? О, маточка.
Маточка, ось маточка. 200, 235 номер. Тут буде сіяти вже, он начало, бачу, яєчко одно. Ну, в общем, все нормально. Ще, значить,
А чого вони так гудуть?
що жарко на сонці стоять, Оля, ще під рубероїдом. Думаєш, ти як думаєш тут того?
А, я думаю, чого вони так загули.
Жара. Зараз жара дуже стоїть така. Сьогодні, на сьогодні, на завтра у нас жара, потім знову похолодання.
А з зими все буде хорошо?
Да, тут рубероїд. Рубероїд, звісно, весною на розвиток, на сонці, якщо стоїть, це страшне. У другому, о, знову на нуклеус, диви, налетають на один. Диви, ось де налетіли, покажи. Матка тут я відкривав, матку б'ють.
А, вон там віточка мешає.
Ой. Ну, там
Ой.
матку б'ють тут, тут пчела вся на місці, і ще налетіло жменька пчіл сюди. І з трутням, з усім, не знаю, що воно таке. А, за нуклеуси. Нуклеуси чотирьохмісні, непогані. Непогано є, буває, що дві з чотирьох облетаються. Буває таке, де є одна, рідко буває, що одна з чотирьох маток облетається. В основному так 2, 3 і 4 обльот. Обльот виходить, коли як? Тут 126 маткоміст, вони в мене не всі заселені є. Тут є по одному таки заселені. Ну скільки, хай 110, 110 у мене маткоміст заселено, то обльот складає десь за 90 маток. Ну як, непогано, пойду. От.
Про матки ж розкажи.
А, так ідемо у холодок. І там вон налетають на нуклеус.
Все, стій. Туди не йди під зірки. Значить, що у нас по матках? Закази всі я майже зробив. Осталось там по заказах маток 30, напевно. Буду до 25 числа, може 21 і 25 побачу. Буду відправляти матки. Значить, що у нас ще буде? У нас буде десь до 30 маток лишніх. Може, кого цікавить, матки Майн на Скленар і матка Пешес, ну як, там вона теж схрещена лінія, вроді би теж. Я так лоханувся трошки, казав усім Пешес, я й сам підписав її як Пешес. Ну, там вроді Варова на Пешес теж. Получається, у мене тепер буде дві Варова на Пешес, ну це нічого страшного, буде в мене одна Деренькова, одна Ліпата. І буду виводити я той, я той, так як хочу подивитися, може яка лучша буде, яка хуже. Такі діла. По медозбору. По медозбору ці матки мені дуже понравились, так як є стабільність, навіть слабачки. От сім'я зимувала на 4 рамках, ось біленька, друга дерев'яна. Зимувала на 4 рамках. Я її поміняв туди матку осенню. Поміняв матку осенню, вона полтора магазину, 165 рамки, полтора магазина принесла меду. Були такі, що треба і по третьому було ставити, ну так як я не, трошки в одну сім'ю не захотів, оцю зелену слідущу, щось я протупив, короче, трохи, там понатягували, такого в мене понастраювали. Ну, хороша, молодець, вона зараз і липа цвіте, вона тягне. Може воно понятно, що мед не тільки з липи тягнуть. Ну, по привісах 2,5 кг було. Оце зараз. Більш нема 2, 2,5. Вчора йшов дощ цілий день почти, то приносу почти немає. Зараз же пчела летить. А, за матки я сказав. Може, кого цікавить матки, до 30, 30, може більш буде, не знаю. Це буду дивитися я, ну 30 маток, може когось, кому буде цікаво, по 210 гривень. Так як усі зараз кинули, я по 210 гривень буду відправляти усім тим, що записував. На липень казав, буду по 210, ну я буду відправляти усім зараз по 210 гривень. От. Так що, кого цікавить, пишіть мені на Viber чи дзвоніть 066 18 70 193. Такі діла. Ось сарай почав сьогодні розбирати. Поскидав кришу, желізо поскидав, трошки попиляв. Коротше, до обіду це я все зробив. Та частина сарая буде оставатися ще, буде там, це все на дрова буде, будуть дрова там, а на наступний рік і те я буду зносити. Роботи, коротше, з ним багато, а тут ще желізо треба попереносити, поскладати. Ну, я його буду вечором, так як пчоли ось летають, то я не хочу їм мешати. Пошли покажемо. О, одна причепилась до мене.
Якщо мала проснеться, Рома, ми не будемо чути.
Ну, Щас підемо. Ось ми тут качали. Щас підемо.
У палатку порвав вже, мудрився.
Та й так желізо впало.
Тут а там дві дирочки.
Пошли.
Буде латати. А я буду.
Давай я сам покажу.
Ну, пойду до малого.
Як пчела летить. От. Дивіться, льот. Фіолетова та стоїть у тому краю, то вообще бомба сім'я. Майнна Скленар. Минулорічна бомба. І жовта теж Майнна Скленар. Но там явно Клеус переніс матку. І так вона просила трохи, півтора магазина вона таки дала мені. Ну, я ж кажу, за те, що вона трошки просила. Довго не було матки. Я тоді то її знайшов, назад підсадив. Ну, то таке. Нічого страшного. 4 матки, в общем, я переніс. По роїнню вилетало у мене в цьому році 5 раїв. Поки що 5 раїв. Сьогодні п'ятий вилетав. Буду шукати матку, давить, буду міняти. Матка там уже третій рік пішов. Ну, надіюсь, буде видно, так як сонце трохи світить. Оці по три магазини теж принесли. Отакі в нас справи. Всім миру, добра, всім удачі. І кому треба, пишіть, дзвоніть.